Пляж «Хімік». Місцевий житель Ігор каже, прийшов сюди рятуватися від спеки.
Просто поки, поки є можливість, то, то що, в квартирі сидіти на дев'ятому поверсі жаритись, то лучше, лучше на, на пляжу. На вихідні то набагато більше було, на, на вечір ба, трошки приходять з дітьми, сім'ї приходять після роботи.
Правил поведінки на воді дотримуються.
Не вживати алкоголь, це в першу, в першу чергу, це як, так же само, це як дивитися, за, щоб дорослі дивилися більше за дітьми, це так же само, щоб не нарушали. Кожна людина сама відпові, ну, як відповідальність. Ну, якщо я, наприклад, старший, то я придивляюся, але, але теж, ти ж не можеш прийти чужій дитині і заборонити.
Офіційно пляжі міста закриті, тож рятувальних постів на них немає. Аби нагадати відпочивальникам про правила поведінки біля водойм та як діяти, якщо бачите, що людина тоне, вінницькі рятувальники зорганізували показові навчання.
Якщо людина побачила, що інша людина зве на допомогу або бачить, що щось з цієї людини не гаразд, дійсно, що вона, можливо, що вона топиться, перше потрібно зважити свої сили, чи людина насправді на це спроможна, як гарно вона пірнає, як гарно вона плаває, і як далеко це від берегу, тобто зважити всі обставини. Якщо вже людина зважилась надавати рятувальну допомогу, не, якщо є можливість, найперше, це взяти будь-які плаваючі предмети. Це може бути надувний дитячий круг або просто круг, надувний матрац, або навіть велика пластикова пляшка.
Показові навчання проводять спільно з медиками.
Поклали горизонтально, забезпечуємо прохідність дихальних шляхів, тобто ось так оглядаємо ротову порожнину, бо там можуть бути і водорослі, гілочки, все, що хочете. І нагинаємося над людинкою, і протягом десяти секунд ми визначаємо, що вона дихає чи ні. Переводимо її в стабільно бокове положення і чекаємо на приїзд до швидкої допомоги. Якщо ж людина не дихає, ми починаємо з п'яти рятувальних вдохів. Якщо ж людина не почала дихати, ми починаємо непрямий масаж серця робити.
Показові навчання з порятунку людей на воді зорганізували, бо з початку літа в області втопилося тридцять людей, з них семеро діти, каже Артем Січка.
Затоплені кар'єри не
Нещасні випадки трапилися під час відпочинку на затоплених кар'єрах, ставках та на базах відпочинку.
Затоплені кар'єри не можуть бути паспортизовані по документам як пляж. Чому? Тому що у нас місце для купання для дорослих має бути не глибше, ніж один метр сімдесят сантиметрів. Найбільше топляться це в нас чоловіки.
середнього і старшого віку. Після них йдуть діти і найрідше це жінки. Найбільше у нас, відповідно, в області ставків, тому в основному це ставки.
Рятувальники нагадують про те, що біля водойм не варто розпивати алкогольні напої, потрібно пильно стежити за дітьми і не запливати на глибину. Дар'я Красовська, Андрій Нєстіров, Суспільне новини Вінниця.